Дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
І тим, що в гробах життя дарував.
Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся Христу, Цареві нашому Богу.
Прийдіте, поклонімся і припадем самому Господу Ісусу Христу, Цареві Богу нашому.
Благослови душа моя Господа, Господи Боже мой, возвеличився єси зіло.
Во ісповідання великолепото облекся єси, одіяйся світом, яко ризою.
Простирай небо, яко кожу, покриває водами превиспрення своя.
Полагай облаки на восхождення своє, ходяй на крило вітреню.
Творі ангели своє духи, слої своє пламень огнений.
Основай землю на тверді її, не преклониться во вік віка.
Бездна, яко риза одіяння я, на горах стануть води.
От запрещення Твоє побігнут, от гласа грома Твого бояться.
Восходять гори, не сходять поля в місто, еже основал єси їм.
Приділ положилися, його не прийдуть, ніже обратяться покрити землю.
Посилай істочники в дебріх, посереді гор пройдуть води.
Напаяться звірі сельні, аж до тонари жажду свою.
На птиці небесні привітаю, то середі каменя дадять глас.
Напаяй гори привиспрених своїх, от плода діл твоїх насититься земля.
Прозябай траву скотом і злак на службу чоловіком.
І звести хліб от земли, і вино веселить серце чоловіка.
Умастити лице єлеєм і хліб серце чоловіка укріпи.
Насититься дерево польне, кедри ливанські, іже єси насадил, тамо птиці возніздяться.
Єродієм жилище предводительствує іме, гори високі, ленем камінь прибіжище заяцем.
Сотворил еси луну во времена, солнце позна запад свой.
Положилися тьму і безночь, неже пройдеться звірі дубравнії.
З тим намікаєш і восхитити, взискати от Бога пишу собі.
Сонце і собрашися, і в ложах своїх лягу.
І зайде чоловік на діло своє, на ділання своє до вечора.
Яко возвеличся діла Твої, Господи, вся премудрістю сотворили все, і сповниться земля твари Твоєя.
Сі море велике і пространное, тамо гади іже ніж числа.
Животне мале со великими, там у кораблі приплавають.
Змій се його же создалися ругатися йому, всяк тобі чай дати пише йому благоврем'я.
Давши тобі їм соберу, то твершу тобі руку всячески ісполниться благости.
Отравши же тобі лице возм'ятуться, отимише дух їх і щезнуть, у персою возвратяться.
Послиши духа Твого Ісуса, ждуться, і обновиши лице землі.
Буде слава Господня вовіки, возвеселиться Господь о діліх своїх.
Призирай на землю творяй трястися, прикасайся горам і дим'яться.
Господи, Господи, в животі моєм, пою Богу моєму, донде же єсмь.
Да усладиться йому бесіда моя, аже возвеселюся о Господі.
Да щезнуть грішниця от земли, беззаконниці, якоже не бити їм, благослови душа моя Господа.
Сонце позна запад свой, положилися тьму і безночь.
Яко возвеличишся діла Твої, Господи, вся премудрості сотворил єси.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу.
І нині присно, і во віки віков. Амінь.
Алелуя, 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 слава Тобі, Боже.
Аллилуйя, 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 слава Тобі, Боже.
Алелуя, алелуя, Алілуя, слава Тобі, Боже.
Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О мирі всього міра, благостоянні святих Божих церквей, соединенні всіх, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем з вірою, благовінням і страхом Божим, ходящих во нього, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святійшем Вселенском архиереи Францисце, Папі Римськом, блаженнішим патріарсі нашим Святославі, і о преосвященніших митрополиті, архієпископіх, боголюбивих єпископіх наших, чеснім пресвітерстві, у Христі діаконстві, о всем причті люди, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О Богохранимом народі нашим, придержащих властях наших, о всем воїнстві, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святій обителі сей, всякої весі, всякому граді, страні, вірою живущим в них, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О благорастворенні воздуху, изобилии плодов земных и временных мирных, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О плавающих, путешествующих, недующих, страждущих, плененных, и о спасении Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О избавиться нам от всякой скорби, гнева и нужды, Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славною владичцю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, весь живот наш, Христу Богу предади.
Тебі, Господи.
Яко подобає Тобі всякая слава, честь і поклонення Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно і во віки віков.
Амінь. Господи, воззвав Тобі, услыши м'я, услыши м'я, Господи, Господи, воззвав Тобі, услыши м'я, воньми гласу молення моєго, внегда воззвати к Тебі, услыши м'я, Господи.
Да ісправиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю,
Правиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяння руку моєю, жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
жертва вечерняя, услыши мя, Господи.
Положи, Господи, хранення устам моїм і двері ограждення у снах
Не
Не уклони
моїх.
уклони серце моє у словеса лукавствія, не вшивати вини
серце моє у словеса лукавствія, не вшивати вини о грісі.
За чоловіки ділишими беззаконня, і не сочтуться со избранними їх.
грісі. Накажет м'я праведник милостю обличить м'я, єлей же грішно не намастить глави
Накажет мя праведник милостю обличить м'я, єлей же грішно не намастить глави моєя.
Яко іще молитва моя благоволення їх, пожертви що при камені судії.
моєя.
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, яко товща землі просідеться на землі, розточишся кости їх при
Услышаться глаголи моя, яко возмогоша, яко товща землі просідеться на землі, розточишеся кости їх при аді.
Яко к Тобі, Господи, Господи, очі мої, на Тя уповах не Душу мою.
аді. Сохрани м'я от сіті же составишами, і от соблазн делаєши беззаконие.
Падут во мрежу свою грішниці, і несе дондеже прийду.
Гласом моїм ко Господу воззвах, гласом моїм ко Господу помолився.
Пролию пред ним молення моє, печаль мою пред ним возвіщу.
Не дай щезати от мене духу моєму, і ти познали стези моя.
На пути сам по не може хожда, скрише сіть мені.
Смотря одесную возглядах, і не пізнаяй мене.
Погибель істо от мене, і зіскай душу мою.
Воззвах Тобі, Господи, рік, Ти єси уповання моє, часть моє си на землі живи.
Воньми моленню моєму, яко смирихся зіло.
І збави м'я от гонящих м'я, як укріпишеся паче мене.
І зведи із темниці душу мою, і сповідатися імени Твоєму.
Мене ждуть праведниці, донде же воздаси мені.
Із глибини воззвах Тобі, Господи, Господи, услиши глас мой.
Да будуть уші Твої внемлющі гласу молення моєго.
А що беззаконня згріши, Господи, Господи, хто постоїть, яко в Тебе очищення єсть. Возьми, пригвоздився, клятвою же на древі, древом потребил єси, положившися во гробі, яже от віка мертвия, божественною силою воскресил єси, Твою силу велегласно славим. Пасха Божественна Ісусе Всесильне, животе наш Отче сияние, ним же весне з земними радуються, побідні пісні тобі, побідотворче слово поюще, Христе Вседержителю, подающому міру велію милость.
Імене ради Ти потерпіх тя, Господи, потерпі душа моя во слово Твоє, упова душа моя на Господа. Убо смертами живот, под землею же невечернє сонце, єще і нині єсть мироносець, лик ридає вопіяше. Прийдіте шем тщательною узримо гроба святого, внутрь же се облистаючи ангела узрівше, недоуміючися ужасахуся, іже приложив їх ридання возопи. Жизнодавець воскресний утверждаєшся любочеснії, той царствує, дарує й мирови велію милость.
О стражу утренню до ночі, о стражу утренню да уповайте Израиль на Господа. Рано женский лик, прежде солнца, суша взыскаше солнца, во гроб зашедшего тогда, светозарный житим превозношаше ангел, воссия свет, озаряй во тьме спящия, светозарным учеником возвестите, плач радость приложите, Пасху же радостную миру спасительную, несомненным сердцем плещуще ликуйте, Христос воскресе, даруй миру велию милость.
Яко у Господа милости много и много избавление, и то избавит Израиля от всіх беззаконий Его, великому обдержащу, подобнесною волнению, и душу обогревающу всеславне, окормление вишнього звання направляяся, мучений невредно, много болізненою почину пришел
Великому обдержащу под небесною волнению и душу обогревающему всеславне, окормление вишнього звання направляяся, мучений невредно, но болізною починою пришел єси, і вишнього пристанища достиг,
єси, і вишнього пристанище достиг, ісполнися вічної тишини, мучениче Талалає.
ісполнися єси вічної тишини, мучениче Талалає.
Хваліте Господа всі язиці, похваліте Його всі людіє, воображалися страдання, владики твари, на древо славне воздвижен, і в ребра розтерзає, мучителей суровством, і обличає житті розтерзаємою мисль, і ідольською же укоряє лесть, і проявлено благочестя укріпляє, великомучениче Талалеє.
Яко утвердиться милость Його на нас, і істина Господня пребиває вовік.
Повеління мучителя, глибині предався єси морській, пребиваєш же божественної благодаттю,
Повеління мучителя, глибині предався єси морській, пребиваєш же божественною благодаттю, Неистоплен премудре, токи же кровними фараона мисленного, и сего воинство потопил еси, и конечный богомудре погибели предал еси, вельми от Христа укріпляєм.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Мироносиці жени гробу, що прийдосте, що іщете живого в мертвих, воскресе Господь, дерзайте, вопієт ангел.
Премудрость прости.
Світе тихий, святия слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного Ісуса Христа, пришедше на запад сонця, видівши світ вечерній, поєм Отця і Сина, і Святого Духа Бога, достоїн єси во вся времена підбити гласи преподобними, Сине Божий, живот даяй, тим же мир тя славит.
Воньмі. Премудрость воньмі.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Стоящий во храмі Господні во дворі дому Бога нашого.
Се нині благословіте Господа, всі раби Господні.
Се нині благословіте Господа.
Всі раби Господні.
Сподоби, Господи, вечір сей без гріха сохранитися нам.
Благословенний си, Господи Боже, Отець наших, і хвально прославлено ім'я Твоє во віки. Амінь.
Буде, Господи, милость Твоя на нас, якоже уповахом на Тя.
Благословенний си, Господи, научи м'я оправданням Твоїм.
Благословен єси, Владико, вразумим я оправданням Твоїм.
Благословенний си, святий, просвіти м'я оправданні Твоїми.
Господи, милость Твоя вовік, діл руку Твоєї не презри.
Тебі подобає хвала, Тебі подобає пініє.
Тебі слава подобає Отцю і Сину і Святому Духу.
Нині присно і во віки віков. Амінь.
Ісполни вечерню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, сохрани нас, Боже, Твоєю благодатію.
Господи, помилуй.
І вечора все совершенна, свято, мирна і безгрішна Господа проси.
Подай, Господи.
Ангела мирна, вірна наставника, хранителя душ тілес нашого Господа проси.
Подай, Господи.
Прощення, оставлення гріхов і прегрішення нашого Господа проси.
Подай, Господи.
Добре і полезне душам нашим мира мірові у Господа проси.
Подай, Господи.
Прочее время живота нашого в мирі покаянні скончати у Господа проси.
Подай, Господи.
Християнське кончини живота нашого безболізнене, непостидне, мирне і доброго отвіта на страшнім судищі Христові проси.
Подай, Господи.
Пресвятую, пречистую, преблагословенную, славную Владичцю нашу Богородицю і Преснодіву Марію, со всіми святими помянувши самі себе і друг друга, і весь живот наш, Христу Богу предаді.
Тебі, Господи.
Яко благ і чоловіколюбець Бог, єси, й тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. І Духові Твоєму.
Глави ваші, Господеві, преклоніте.
Тебі, Господи.
На Твоє я надієш. На Твоє я надієшся, милости Твоєго чаще спасення, же сохрани на всякое время, і по настоящем вечері, і проходящую ночь от всякого врага, от всякого противного дійства дьявольського, от помишлення суетних і воспоминань лукавих. Буде держава царствія Твоя благословенна і препрославлена, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Прежде віка то царушимося Божию слову, воплошимося у Діви Марії, прийдіте, поклонімся, крест бо претерпів, погребенню предадеся, яко сам восхоті, і воскрес із мертвих, спасе м'я заблуждаючого чоловіка.
Тебі возведох очі мої, живущому на небеси, се яко очі раб в руку Господій своїх, яко очі рабині в руку госпожи своєя, тако, так очі наші ко Господу Богу нашому, дондеже ущедритни.
Господу Богу нашому, дондеже ущедритни, согріших Тобі, Спасе, яко блудний син, прийми м'я очекающеся, і помилуй м'я, Боже.
Согріших Тобі, спасе, яко блудний син, прийми м'я очекающеся, і помилуй м'я, Боже.
Помилуй нас, Господи, помилуй нас, яко помного ісполнихомся уничиження, найпаче наповнися душа наша поношення обзующих і уничиження гордих. Земного наслаждення не возлюбивши страстотерпці, небесне благих сподобишеся, і ангелом сограждане биша, Господи, молитвами їх, помилуй і спаси нас.
Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині присно, і во віки віков. Амінь. Со страхом прийдоша жони на гроб, аромати тіло Твоє помазати щащеєся, і сіє не обрідше, недоумівахуся друга ко друзій, не відуще воскресения, но предста им ангел і рече: воскресе Христос, даруй нам велію милость.
Нині отпущаєш раба Твоєго, владико, по глаголу Твоєму со миром, яко видіста очі мої спасеніє Твоє, еже єси уготовал пред лицем всіх людей, світ откровення язиков і славу людей Твоїх Ізраїля.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наша, владико, прости беззаконня наша, святий посвяти, ісціли немощі наша, імени Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу,
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Отче наш, іже єси на небесі, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небесі і на землі, хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже ми оставляємо должником нашим, і не веди нас во іскушення, но избави нас от лукавого.
Яко Твоє есть царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині і присно, і во віки віков.
Амінь. Благообразний Йосиф, здравосне пречистое тіло Твоє, плащаницею чистою обвив, і благоуханьми во гробі новий покрив положи, на тридневен воскрес єси, Господи, подаяй міру велію милость.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, мученик Твій, Господи, Талалей, во страданні своїм і не сприят нетління Тебе, Бога нашого, і ми бо кріпость Твою мучителей не зложив, Сокруши демонов немощныя дерзости, того молитвами спаси души наша.
І нині, і присно, і во віки віков. Амінь. Мироносицам жена при гробі предстала вопіяше, мира мертвим суть прилична, Христос же истления явися чужд, на возопійте, воскресе Господь, подаяй миру велию милость.
Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о святейшем Вселенском архиерее Франциске Папе Римском, блаженнейшем Патриарсе нашем Святославе, и о преосвященнейшем митрополите, архиепископе, боголюбивых епископах наших, и о всечестнейшем отце нашем игумене Иосафате, о служащих и послуживших во святей обители сей, и от всех наших духовных, и всей во Христе братии нашей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о богохранимом народе нашем, о предержащих властях наших и о всем воинстве.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Еще молимся о предстоящих людях, ожидающих от Тебе великия богатыя милости, за творящия нам милостыню и за вся православные христианы.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Яко милостивий чоловіколюбець Бог єси, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину і Святому Духу, нині і присно, і во віки віков.
Амінь.
Премудрость.
Світися, світися, новий Єрусалиме, слава Господня на тобі восія, ликуй нині веселися, Сіоне, ти же чиста і красуйся, Богородице, о востанні Рождества Твоєго.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Воскреси із мертвих Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистия своєї Матери, святих славних і всехвальних апостолів, блаженних преподобномученик Леонтія Екзарха і Клементія архімандрита Унівського, і святого мученика Талалая, і всіх святих, помилуйте, спасет нас, яко благ і чоловіколюбець.